Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Коли мова йде про комфорт під час довготривалих ігрових сесій або роботи за комп'ютером, важко переоцінити можливості якісного крісла. Cougar ARMOR EVO M – це модель, яка поєднує стиль, функціональність і передові технології. Це не просто оновлення попередньої версії Armor Evo, це абсолютно новий рівень комфорту. У цьому огляді ми детально розглянемо всі особливості цього крісла. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково підписуєтесь на канал і, звичайно, друзі, підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Cougar ARMOR EVO M приходить у розібраному стані. Однак процес збирання не викликає жодних труднощів. У комплекті йде чітка та докладна інструкція, яка крок за кроком пояснює, як зібрати крісло. Усі необхідні інструменти також включені в комплект, тому додаткових витрат не буде.
Процес збірки інтуїтивно зрозумілий навіть для тих, хто раніше не збирав меблі. Усі елементи надійно фіксуються, що гарантує безпечну експлуатацію крісла.
Cougar ARMOR EVO M миттєво привертає увагу своїм стильним і сучасним дизайном. Оббивка крісла виконана з високоякісної П В Х шкіри, яка спеціально відібрана не лише за естетичним виглядом, але й за функціональні якості. Її поверхня еластична та дихаюча, завдяки чому крісло залишається прохолодним навіть після тривалого використання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це особливо важливо для геймерів, які проводять за комп'ютером багато годин, і особливо в літню пору.
Спинка та сидіння мають ергономічну форму, що ідеально повторює контури тіла. Це забезпечує оптимальну підтримку для спини та стегон, знижуючи втому і напругу в м'язах. Колірна гама поєднує чорний із яскравими оранжевими акцентами, які створюють відчуття динаміки.
Залежно від ваших уподобань, модель доступна і в інших варіаціях.
Окремо варто відзначити наявність двох подушок для додаткового комфорту. Велика поперекова подушка забезпечує якісну підтримку спини, допомагаючи зберігати правильне положення хребта. Подушка під шию кріпиться за допомогою магнітного механізму, що є інноваційним рішенням у цьому сегменті крісел.
Завдяки такому кріпленню подушка надійно тримається на місці і навіть активний рух головою не зіб'є її. Це ще один доказ того, як виробник дбає про кожну деталь.
Каркас крісла виготовлений із сталі, яка гарантує надійність та довговічність. Коліщатка розроблені з поліуретану, що дозволяє легко пересувати крісло по будь-якій поверхні, не залишаючи подряпин і слідів. Загальна вага крісла двадцять п'ять і дев'ять кілограмів, що свідчить про якість матеріалів та стійкість крісла. При обертах воно не буде їздити по поверхні, а буде триматися на місці.
Загалом крісло виглядає масивно, але елегантно. Завдяки продуманим деталям дизайну воно гармонійно впишеться як у геймерський сетап, так і в сучасний офісний інтер'єр. З недоліків можна виділити хіба що вагу та габарити, які можуть бути незручними для транспортування або розміщення в малих приміщеннях.
Armor EVO M розрахований на користувачів вагою до ста шістдесяти кілограмів, що робить його універсальним вибором для людей різної комплектації. Оптимальний зріст користувача від ста шістдесяти до двохсот сантиметрів, тож навіть високі геймери почуватимуться комфортно. Розміри крісла також враховують усі аспекти комфорту. Ширина сидіння становить п'ятдесят один сантиметр, глибина п'ятдесят вісім сантиметрів, а висота спинки вісімдесят вісім сантиметрів. Висота підлокітників регулюється в межах від сімдесяти чотирьох до вісімдесяти одного сантиметра.
Але це ще не все, що вам варто знати. Це покращена модель з унікальними фішками, про них і поговоримо далі.
Крісло дуже комфортне, і це одна з його сильних сторін, а все завдяки наступним функціям. Беззаперечно доступні варіанти регулювання крісла під себе. Висота сидіння регулюється за допомогою газліфта четвертого класу, що дозволяє плавно піднімати й опускати крісло, обираючи зручну висоту відповідно до вашого столу або зросту. Спинка крісла може відхилятися на кут від дев'яноста до ста п'ятдесяти п'яти градусів. Це означає, що ви можете обирати положення для роботи, гри або навіть відпочинку. Механізм гойдання дозволяє розслабитись та трохи погойдатися, налаштувавши рівень опору. Але особливої уваги заслуговують п'ять де підлокітники. Вони мають п'ять напрямків регулювання: висота, ширина, глибина, кут нахилу та поворот. Це дозволяє підлаштувати підлокітники максимально точно під ваші руки, знімаючи навантаження із зап'ястя і ліктів.
Регулювання дуже просте і навіть непомітне. Ви можете змінювати положення підлокітників за одну секунду, навіть не звертаючи на них уваги.
Але найголовніше – це можливість виставити їх під кутом для зручної підтримки рук при іграх в смартфоні або на приставці. Такої фішки ви точно не знайдете в кожному другому кріслі.
Ще однією цікавою та практичною особливістю крісла є висувна підставка для ніг.
Вона створена для максимального комфорту під час відпочинку, дозволяючи підняти ноги та повністю розслабитись. Спочатку може здатися, що така деталь – це лише зайвий елемент, без якого можна спокійно обійтись, особливо якщо раніше не доводилось користуватись подібним рішенням. Однак, спробувавши її одного разу, розумієш, наскільки це зручна і комфортна функція. Її оцінять усі, від дітей до дорослих, адже вона мега комфортна.
Cougar Armor Evo M. Це крісло, яке виправдовує кожну вкладену в нього гривню. Воно поєднує стильний дизайн, преміальні матеріали та багатофункціональність. Та найголовніше – це унікальність. п'ять де підлокітники та висувна підставка для ніг. Тож ціна цілком обґрунтована його якістю та функціональністю. Для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером, Armor Evo M стане справжнім порятунком, допомагаючи зберегти здоров'я спини та забезпечити максимальний комфорт. Якщо ви шукаєте крісло, яке забезпечить максимум комфорту та довговічності, Cougar Armor EVO M – це ваш вибір. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку натискайте під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A, ну і, звичайно, писати свої думки на рахунок цього ігрового крісла в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.